Добрий день. Мене звати Івченко Світлана Валентинівна. Я волонтер в даний час в Вінницькій області Тульчинського району. Ще я волонтер від Олексія Оскера. Я хочу висловити слова подяки Олексію Оскеру, його фонду, за те, що він неодноразово допомагав. Я зверталась до нього багато разів. Він допомагав багатодітним родинам, жінкам, військовим. Через мене пройшло дуже багато його гуманітарної допомоги. Те, що він надавав, все відправлялося по призначенню. Наприклад, речі дитячі там я віддавала тим родинам, які вони дійсно потребували в цьому. Памперси, пеленки я віддавала жінкам в такі родини, де лежачі, старенькі, похилого віку, які не ходячі, які потребують дуже в цьому, і дуже їх багато, і ще потребують жінкам. Якщо будуть у вас ще ці пеленки чи памперси для дорослих, будь ласка. Для військових я відправляла в Дніпропетровську область. Я надіюсь, що якщо хлопці вийдуть в поле зору, і вони зможуть скинути фото, і тоді я тобі обов'язково, Олексійчику, поскидую всі фото від військових. Дуже я вдячна Олексію за те, що він допомагає, допомагав і буде допомагати. Він не опускає руки, він молодчинка. Хоча я знаю, йому дуже тяжко. Мені також іноді буває тяжко. Ну, ти у нас молодчинка. Олексійчик, ти і твоя команда дуже гарні, дуже класні. Ви ніколи не падайте духом. Я поганого нічого не роблю, а роблю добро, несу добро. А ті, хто завидують, знаєте, Бог все бачить і всі, знаєте, отримують те, на що вони заслуговують, я так хочу сказати. В даний час я знаходжусь в кімнаті дозвілля. Це ця кімната, за яку я боролася, яку я відкрила за допомогою своїх друзів, своїх знайомих. І тут я проводжу заходи для дітей та дорослих. Більшість проходить тут заходи для дітей. Там, де Олексій неодноразово мені допомагав.